Привіт усім! Я зараз по своїй маленькій традиції біля Макдональдсу, а це значить, що я в дорозі. В дорозі, власне, до Сан Дієго на гест-спот. Студію вам покажу трошки пізніше, а за хвилинку розповім вам про цей Макдональдс, бо він незвичайний. Поїхали. По лівій стороні ви можете замовити бургер, а по правій стороні ось така локація, де можна сісти і його з'їсти. І ще, хто не бачив фільм «Founder», засновник, мені здається, це буде українською, дуже рекомендую, класний фільм, і, власне, там ви можете побачити подобну локацію Макдональдса.
But just spare me, it's whack. I bare my soul on these tracks. I never did it for a bag or a plaque. Just want the mirror man to smile when he stare at me.
Thank you. Тут, власне, знаходиться оригінальний мультимікс, який розробляв засновник Макдональдсу, в якому можна одразу робити декілька мілкшейків.
Trying to get it, been disguising every limit, baby.
Що саме прикольне, це найстаріший Макдональдс, який залишився. Його відкрили в 1953 році, і тоді звичайний гамбургер коштував 15 центів. Я замовив такі класичні речі: це Big Mac, картопля фрі, мілкшейк і кола. Мак виглядає круто, як майже класичний Big Mac.
So there's no limits onto what I deserve. If you play me, then it's not my concern. Larry David, you get kicked to the curb. Need me a ring, even if I have to travel to the middle of earth. I always
А я зі своїм молочним шейком їду далі. І, власне, бургер був смачний в порівнянні до інших Макдональдсів, де просто неможливо їсти. По дорозі я вирішив зупинитись в одному дуже крутому магазині. Він локалізується тут, в Каліфорнії, але цей бренд відомий по цілому світу. І це бренд, який називається Suavecito. Він робить спеціальні помадки, шампуні, різні такі речі для професійних і не тільки професійних барберів. Дуже давно на ринку, і що прикольного, вони мають не тільки професійний стаф з такими великими банками, але що мають і маленькі для домашнього використання, та мають ще прикольні дитячі. Може, трошки тут набрав для себе. У них ось такий символ хлопчик з черепом. Можна здогадатися, що це мексиканська або з Мексики контора яка йде.
And my cash real. I like first place. You in last still.
Ранок, перший день в Сан Дієго починається зі смачної кави. Власне, прийшов неподалеку від мого готелю, мотелю. Власне, знаходиться класна французька така кав'ярня, ресторація. Дуже приємна. Дуже часто і майже скрізь я беру плюс-мінус те саме. Я дуже полюбляю Eggs Benedict. Для мене це така, можна сказати, класика.
Yeah, may I ask you cappuccino?
В Сан Дієго я зупинився в студії Imaki Tattoo. Це дуже молода студія, але вони мають дуже класний колектив.
Ось така рецепція, busy, люди є. Тут зазвичай сидить Кріс, він приймає всіх клієнтів, вони заповняють форму. Можете бачити, що студія дуже прикольно зроблена. Це не один відкритий простір, це такі маленькі кімнати, але кожен майстер прикрашає так, як він хоче, так, як йому комфортно. Це виглядає дуже круто. Can I record it? Yeah. Це як... Подивіться, як круто зроблена майже кожна кімната. На стінах арт, дуже традиційний, і частина з цього арту взагалі оригінали. Теж між кімнатами є ось такі віконця. Якщо хочете порозмовляти, відкрили, балакаєте, якщо ні, можна спокійно це закрити і відокремитися трошки. Вже не перший раз замічаю в таких більш олдскулових студіях дуже круте правило. В кінці дня ви залишаєте менеджеру студії 20 баксів чаю. Ніби не зрозуміло за що, але це працює ось так. Ви залишаєте 20 баксів чаю, але ви не прибираєте після себе. Тобто ви відпрацювали і залишили так, як є. Бросили столик, бросили все, а менеджер прийде, одягає рукавички і все прибирає. А на наступний день він готує вам столик і робоче місце. Плюс ще в середині дня менеджер ходить до ресторації і вам пропонує, власне, замовити їжу і каву. Якщо ви бажаєте, він може це все принести. Так, тут у нас Леві працює. Просто неймовірно талановитий хлопець. Ціла стіна, можете бачити його малюнків. Навіть коли він не працює, він рисує. Його захоплення іграшками. Такі мої емоції. А я перший раз, коли познайомився з цими хлопцями в Гуру Тату, ще коли вони там працювали і зараз тут, я можу сказати, що я себе почуваю дуже ніяково, тому що всі тут малюють і малюють дуже круто. Тобто neo-traditional, Японія, New School, аніме, все, вони все малюють власноруч, хлопці не працюють з Пінтерестом або з якимось ще дивними такими новочасними речами, як можна так сказати, вони всі малюють від руки. Взагалі студія дуже унікальна. Кріс, який являється власником цієї студії, збирає просто неймовірну кількість артів. Переважна більшість цих артів – це взагалі оригінали, тому ви можете бачити, це просто щось неймовірне. Це насправді, знаєте, колись хтось називає свою студію галереєю, а тут справді галерея. По організації все дуже круто, такий олдскуловий шоп, а вони предоставляють майже, майже все, що потрібно, все є, окрім, як завжди, картриджів, машинок та фарб.
Ось такий guest spot в Сан Дієго. Я тут не тільки працював, але ще і Фіб мені закінчив мої два рукави. Якщо у вас будуть більш специфічні запитання по моїх поїздках і геспотах, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. І до побачення в наступному випуску. Bye!